Питання від підписниці. Чи правда, що Одеську область таки окупують? Давайте розбиратися у цьому питанні. Будь ласка, напишіть у коментарях свої думки. Ми подивимося до кінця 2025 року, а вже на 26 рік будемо дивитися пізніше. До кінця 2025 року. Чи окупують Одеську область вороги? Мені йде енергія захисту, яка буде тримати ситуацію. Тобто окупації я не бачу до кінця 2025 року. Дивіться, дуже багато іде залякувань. І оці залякування, вони будуть продовжуватися. Тиснути на Одеську область будуть, та люди будуть триматися, область будуть тримати, захищати, так? Ось. Чи підійде якось ближче ворог до Одеської області до кінця року? Ну, дивіться, мені йдуть енергії захисту, ну ніхто не дасть їм туди дійти. Вони хочуть забрати, але мені йде таке, знаєте, ходіння по колу поки. Тобто я не бачу поки до кінця цього року нічого, щоб говорило про окупацію. Більше ілюзій, більше залякувань, більше якоїсь такої інформації, знаєте, вирваної з контексту. Я не бачу на зараз, так? І думаю, що для того, щоб взяти Одеську область, треба докласти дуже великі зусилля загалом. Ось. Ситуація на найближчий час Одеська область, ну, я думаю, всі розуміють, так, дуже напружена, багато є спокус, так, для Одеської області. У ворога стосовно Одеської області, скажімо так, щоб було правильніше, так, Одеська область. Дивіться, мені йдуть місця, житлові будинки, інфраструктура, державні установи, що пов'язано з лікуванням. Дуже багато у цих місцях найближчий тиждень може бути активності із відпрацюванням захисних систем та частковою втратою ресурсів. Це на найближчий час. Так? Ситуація, яка говорить про те, що залякувати, напружувати, летіти там буде. От, часткова втрата ресурсів можлива і місцевість поблизу води також вона дуже в напрузі. Але окупації.